Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, особливо от мені, наприклад, як гуманітарію, теж достатньо е, цікаво і, якщо чесно, трохи страшно. Е, з чого людині е, взагалі зрозуміти, що вона зможе знайти себе у цьому великому і насправді такому багатоманітному світі I T, і чи потрібно зараз ще на ринку ось таких, е, таких людей, поки що не фахівців?
Перед тим, як дати відповідь на ваше питання, трошки розкажу про галузь, в якому вона зараз стані. Взагалі, I T зараз один з лідерів експортної галузі в Україні. На жаль, сталися всі ці трагічні події, і е, якщо раніше лідерами експорту були хімічна промисловість, металургія, наші аграрії, то зараз через те, що ланцюжки поставок порушені, I T виходить в, скажімо, в найбільші експортери, і за перші шість місяців, за даними Нацбанку України, I T-експорт склав понад сто десять мільярдів гривень, що навіть в умовах війни на майже на двадцять відсотків вище минулорічного показника, тобто навіть в цих дуже несприятливих умовах I T продовжує розвиватись і потребувати. Чи потрібні Україні I T-фахівці? Однозначно потрібні, тому що навіть порівняні з нашою сусідньою Польщею на сто тисяч населення I T-фахівців в Україні у три рази менше. Так? Тому е, довоєнні показники росту це було двадцять-тридцять відсотків в рік, останніми роками навіть тридцять відсотків. І тому е, мій особистий прогноз, що ми віримо в нашу перемогу, і після перемоги, і зараз I T буде стрімко розвиватись, тому однозначно фахівці потрібні. Щодо того, чи зможе, я думаю, тут питання е, таке віри в себе, тобто, якщо в себе вірити, мотивувати, е, цього дійсно прагнути, то е, я думаю, що двері I T відкриті для кожного. Так, є певні умови, які, скажімо, необхідні. Я думаю, ми про те будемо говорити, але англійська мова є такою передумовою, так, входження в цей чудовий світ і I T. І, скажімо, потрібно обрати напрямок, але напрямків дуже багато, це не тільки суто технічні, а як в сюжеті прозвучало, є і юридичні, і управлінські вакансії, і дизайнери, і маркетологи.
Ну, якщо по суті брати, от давайте так, якщо я, наприклад, журналіст, так, яким чином, е, ну, і з, там, з нормальним, скажімо, рівнем володіння англійською, я чого хочу, от, власне, про це ще якраз зауважити, ви кажете про віру в себе. Е, часом людей, які, ви знаєте, є такий ефект, які е, володіють, насправді, знаннями, їм бракує віри в себе. А є навпаки, коли знань зовсім забракне для вирішення якихось завдань, але віра і така впертість, вона теж у людини є. От, власне, якщо брати отак, от просто журналіста з середнім рівнем там собі е, знання англійської, але абсолютним е, нулем в IT, е, куди податися? На курси англійської спершу?
Я думаю, що можна рухатись в паралель, тобто англійська – це такий, це засіб комунікації, тобто це просто, як кажуть в IT, must have, так? Тобто те, що потрібно мати в своєму такому багажі знань, так? Тому я б англійську виніс за дужки, тобто і наступний крок – це взагалі більше дізнатись про ай ті-галузь, так? Що, що це, що це таке? Є в нас багато, кілька профільних порталів, наприклад, dev точка ua, developers точка org точка ua, де можна почитати, чим живуть ай ті-фахівці, що зараз взагалі коїться в індустрії. І інша річ, яку б я радив зробити, це записатись на одних, один з цільових курсів, ай ті-курсів. Так? Тобто, на, наприклад, наша компанія проводила ай ті Fundamentals, як ви надали інформацію, було багато охочих. Саме ми його називаємо таким нульовим курсом. Це просто у людей, які мають зараз поточний фах, але хочуть зробити перший крок в ай ті. От саме для цього був роблений цей курс, щоб дізнатися взагалі, про, про що йде мова, так, які там спеціалісти потрібні і так далі. Потім такі ще, напевно, банальні рекомендації, але знайти людей, які вже ці, ці, в цій галузі працюють. В ідеалі, звичайно, щоб хтось з них взяв шефство або менторство, так, і підказав, і, можливо, побачив, до чого є здібності в людини. Тобто, якщо так якимось кліше казати, то для журналіста це міг би бути напрямок тестування або напрямок бізнес-аналізу. Але, можливо, і з журналіста буде класний програміст. Ми так в загальному важко сказати.
Так, я просто про гуманітаріїв, які дуже бояться насправді ось таких речей, то я б якраз і хотіла, щоб донесли ми те, що е, можна знайти себе, але треба правильно робити, знову ж таки, відпрацьовувати алгоритм ось пошуку. І в цьому Має також значення те, що потрібно й обрати, якщо ти вже вирішив таки кудись податися, ще треба ж теж правильно обрати компанію, яка тебе навчить. Тому що, от, наприклад, я бачу зараз дуже велику кількість різноманітної реклами. З них точно є якась частина платного, ну, платного навчання. Це теж нормально. Але, знову ж таки, якщо людина нуль, вона може неправильно обрати, ну, можливо, правильно, але не отримати тих знань, або взагалі потрапити на аферистів, бо ми знаємо, вони дуже активно працюють, і як тільки виявляється нова нагода, вони її одразу цю нішу будуть заповнювати. Як правильно ось тут підійти, і як обрати компанію, яка навчить, ну, от, от дасть цей шлях в IT?
Я, я думаю, що немає єдино правильної компанії, і е, подіб, подібне питання задало собі навіть Міністерство цифрової трансформації, яка е, курує нашу галузь, і вони створили е, такі, таку ініціативу, яка називається IT Generation, де зібрали список таких найбільш фахових е, сертифікованих шкіл, е, і е, де е, люди могли реєструватись і потім е, за фінансування Міністерства цифрової трансформації проходити ті курси. Там були деякі етапи відбору і так далі. Але тут, тут такі загальні поради: е, поспілкуватись з викладачами, запитати, е, можливо, контакти тих, хто вже закінчив цю школу, так, чи курси.
Це має бути очно чи дистанційно? От, наприклад, щодо такого, ви б радили б на платні чи на безкоштовні?
Е, Людина має вибрати для себе, хто- комусь краще, когось мотивує те, що він чи вона заплатила гроші, і вона вже вимушена, е, людина вимушена ці курси вже там проводити, когось це мотивує. Хтось, на жаль, на, на даний момент не має такої можливості і, і, роз, е, і може почати з безкоштовних. Тобто почати можна навіть з того, що знайти на YouTube е, чи інших освітніх платформах. Зараз дуже в відкритому доступі дуже багато е, курсів подібних, є е, е, сайти е, типу Освіторія та, та інші, де в відкритому доступі. Звичайно, знання англійської мови взагалі відкриває тут безліч мо- освітніх можливостей, тому що е, провідні вузи е, викладають е, безкоштовно свої лекції, можна отримати, е, навчатися від, у найкращих проф- професорів світу, але для цього треба, потрібно знати мову. Тому е, єдине
Так, пане Сергію, бо просто вже час, час да, завершується. Отак, як не натрапити на афериста у цій сфері? Просто нам скажіть тоді так.
правило, запитати, хто закінчив цю школу, е, кра- поспілкуватись, де вони зараз працюють, чи рекомендують вони ту школу. Я думаю, тут е, щось схоже, як з добросовісними ріелторами та іншими сферами. Я б так радив.